Будинок за 1 євро. Ви коли-небудь мріяли про свій будинок в Європі чи в Японії за 1 євро, ну або максимум за декілька тисяч доларів? Я впевнена, що ви чули про програму «Будинок за 1 євро», яка є або дійсно в Італії. Ви чули про дешеві будинки, які називаються Акія в Японії. Але що стосовно Данії? Чи можна в Данії придбати будинок за 1 євро? Чи є якась така програма, яка дозволяє дуже дешево придбати будинок для іноземців? Давайте я сьогодні вам про це розповім. Якщо ви ще не чули про програму «Будинок за 1 євро» в Італії, то зараз давайте коротенько також вам розповім і про ту програму в Італії. Знаменита італійська програма «Будинки за 1 євро» була створена для відродження покинутих сіл. Багато регіонів Італії страждають від відтоку населення, і місцева влада вирішила продавати старі занедбані будинки всього за 1 євро. Ключові моменти цієї програми в тому, що будинки знаходяться в малих містах і вони потребують відновлення. Покупці зобов'язані відремонтувати житло, що може коштувати десятки тисяч євро. Правда, деякі міста пропонують гранти або пільги на ремонт. І в Японії є трошки схожа ситуація, не за 1 євро, але все одно в Японії теж дуже багато будинків, які можуть придбати як японці, так і іноземці. Так само в Італії. В Італії іноземці можуть приїхати, придбати житло занедбане за 1 євро, відремонтувати його і жити там спокійно, і щось схоже є в Японії. Зараз розповім вам про Японію, а потім про Данію. Японія стикається з унікальною проблемою. Мільйони покинутих будинків, які називають акія. Ці будинки часто роздають безкоштовно або продають за смішні гроші, щоб залучити нових мешканців. Але чому в Японії так багато порожніх будинків? Основні причини цього явища – це урбанізація. Японія стикається з демографічною кризою, бо народжуваність знижується, а кількість літніх людей зростає. І молодь переїжджає в мегаполіси, такі як Токіо, Осака та Нагоя, у пошуках роботи та кращих умов життя. І це призводить до того, що в селах і малих містах будинки залишаються порожніми, оскільки їхні власники або переїжджають, або помирають без спадкоємців, які готові там жити. Також, наскільки я розумію, в Японії якісь складні закони про спадщину. В Японії часто відбувається ситуація, коли будинок переходить у власність кількох спадкоємців одночасно. І багато спадкоємців не хочуть або не можуть взяти на себе витрати на утримання будинку, тому він залишається занедбаним. Також у Японії існують суворі будівельні стандарти, а старі будинки часто не відповідають сучасним нормам безпеки. Я зізнаюсь, я дивлюся всі відео про Японію, які я можу знайти, і дуже багато відео про ці акія я дивилася, і в якійсь мірі я навіть сподіваюся, що колись я зможу якусь таку акію і придбати, і переїхати в Японію. І от коли люди, ті, кого я дивилася, це в основному австралійці, то так от багато австралійців переїжджають в Японію, тому що в Австралії вони не можуть собі дозволити придбати житло дуже дорого, а в Японії, виходить, якщо таку акію взяти, і якщо вона плюс-мінус непоганому стані, то це недорого. І австралійці, так як вони мають англійську мову, вони носії мови, то вони влаштовуються працювати вчителями англійської в Японії. Там є така спеціальна програма, яка допомагає в цьому, і їм дуже легко отримати ось таку робочу візу. То дуже багато австралійців переїжджають в Японію, працюють там вчителями і живуть в таких от акіях. І коли вони показують ці акії, то вони також говорять про те, що старі будинки, вони не були прилаштовані до землетрусів. Тобто їх будували так, щоб вони не то, що вистояли землетрус, а будували їх дешево, що якщо землетрус буде, що потім, ну якби якщо будинок зруйнується, то вже відстроювати його ніхто не буде, це вже все втрачено, просто побудують новий. Тому не хотіли багато грошей вкладати в будівництво. А нові будинки вже будують так, щоб вони могли вистояти і навіть такі потужні землетруси. І в цьому є різниця. Коли ви купуєте такий будинок, отакий, то виходить, що він дешевий, дуже дешевий, але треба дивитися. І ті будинки, які зможуть вистояти землетрус, які є сенс ремонтувати, а є ті, в які, мабуть, нема сенсу вкладати великі гроші. І тут треба бути обережними. Але таких будинків дуже багато в Японії, і це також я була дуже здивована, тому що мені здавалося, та як Японія, в них не така велика територія, їх там більше 100 мільйонів живе, і навіть то, що в них народжуваність зараз не перевищує смертність, іде старіння нації, все одно я думала, ну як там може бути так багато вільних будинків занедбаних, які от, ну, приїхав, купуй дешево і живи, там відремонтуй і живи. Але це правда так, якщо судити от з тих відео, що я бачу, то дійсно в Японії наразі дуже багато будинків, просто занедбаних, пустих, там ніхто не живе, і вони стоять роками пусті, або їх от держава продає за копійки. І Японія створила Акія-банки, це онлайн-платформи для продажу або здачі покинутих будинків, і уряди місцевих громад пропонують фінансові стимули тим, хто готовий відновлювати старі будинки. Деякі регіони навіть пропонують будинки безкоштовно або за символічну суму з умовою ремонту та проживання в них. А тепер поговоримо про Данію. Чи є в Данії щось схоже, чи може людина приїхати в Данію, придбати за 1 євро, ну це вже смішно, звісно, ладно, хоча б за декілька тисяч євро якийсь будинок чи квартиру, в стару, занедбану, відремонтувати і жити тут. Чи зацікавлена Данія в таких людях і чи зацікавлена Данія, якщо вона має такі будинки, продавати їх дешево? Давайте розбиратись. У Данії немає такої значної кількості покинутих будинків, як в Італії чи Японії. Однак у деяких сільських районах країни спостерігається тенденція до зниження чисельності населення, що приводить до появи порожніх або занедбаних будинків.
Це пов'язано з міграцією молоді до великих міст у пошуках кращих можливостей для освіти та працевлаштування. Хоча офіційних програм продажу будинків за символічну ціну, як в Італії, немає, існують ініціативи, спрямовані на залучення нових мешканців та підтримку розвитку сільських громад. Але це і близько не так, як в Італії чи Японії. Плюс ці всі ініціативи, які має датський уряд для того, щоб не було ситуації, коли вся Данія живе в великих містах, а села пусті, то ініціативи на те, щоб люди переїжджали в маленькі міста, вони насправді направлені внутрішньо на данців, ну або на іммігрантів, які вже тут. Якщо Італія і Японія, вони навіть зацікавлені, щоб люди з інших країн приїжджали, не тільки італійці, да, не тільки японці, вони приїжджали, купували ці будинки, оселялися там, то в Данії точно такого немає. І хоча в Данії теж тенденція йде щодо старіння нації, все одно, яка б тенденція не була, я не повірю, що датський уряд зробить коли-небудь такі програми, які би залучали іноземців приїжджати за кордону, купувати дешеве житло в Данії і жити тут. Навпаки, датський уряд, насправді, він зацікавлений в іноземцях, щоб вони приїжджали сюди, але тільки в тих, хто добре заробляє. Датський уряд дійсно має ці програми, там, швидка робоча віза, по тому, скільки ти заробляєш. Якщо ви заробляєте від певної кількості там тисяч крон на рік, то тоді вам легше отримати візу, і в таких людях Данія зацікавлена. Але ті люди, які будуть приїжджати з такою зарплатньою, тут жити як спеціалісти, і Данії вони цікаві тим, що, по-перше, вони будуть щось розвивати, да, якщо ти високий спеціаліст або висококваліфікований спеціаліст, значить, ти щось будеш приносити ідеями своїми в цю країну, плюс твоя зарплатня достатньо висока для того, щоб платити топ-скат, щоб платити саме високий податок в Данії. Тобто державі класно, що ти тут будеш, тому що ти будеш платити багато податків державі. І такі люди, вони, скоріш за все, не будуть шукати найдешеве житло. Ті люди будуть селитися там в містах чи селах, де житло дорожче, вони будуть купувати це житло, також приносити в економіку держави або в казну держави гроші, потім платити податки за це житло, ну, якби ви розумієте. Данії цікаві іноземці, але тільки висококваліфіковані спеціалісти. Це моя суб'єктивна думка. Звичайно, ви можете посперечатися, ви можете мати якісь свої інші докази чи факти щодо цього. Єдина ситуація, де я можу уявити, що Данія може бути зацікавлена в тому, щоб продавати за копійки будинки, це будинки на маленьких островах. Якщо ви там знаєте, не знаєте, в Данії дуже багато островів, їх насправді більше тисячі, але островів, які мають назви, трохи більше 400.
Із цих більше 400 островів не на всіх островах живуть люди, тільки 78 островів вони заселені. І нещодавно я читала таку новину, що, здається, на найменшому заселеному острові Данії помер останній житель. Тобто все, він помер, а будинок є. Да? І насправді, мені здається, буде складно знайти покупця на той будинок, тому що якщо острів маленький, це острів, да? Це означає, що вам, щоб дістатися кудись з цього острову, треба плисти. А так як в Данії погода не завжди супер, то не кожен день ви зможете кудись дістатися, бо це буде проблематично. І тому більшість людей, вони все-таки вибирають жити або на великому острові, або на півострові, на Юланді, де я живу. Тому що так зручніше. І в такому випадку, дійсно, якщо Данія хоче зберегти заселеність цих малесеньких островів, то я можу допустити, що колись уряд буде зацікавлений, якщо вони не знайдуть достатню кількість мешканців Данії, яких зацікавлені переїхати на такі невеличкі острови, тому що це ж не Мальдіви, да, коли ми говоримо острови, це острови з датським кліматом. Якби в Данії був такий клімат, як на Мальдівах, я думаю, що там бажаючих було багато. А так, то не дуже. То, мабуть, тоді і тільки в такому випадку Данія буде зацікавлена, щоб продати такі будинки дешево і залучити іноземців, які би приїхали і там жили, просто щоб заселяти ті острови. Кажу, це єдиний випадок, який я от в своїй голові можу уявити. Але, повторюсь, це суб'єктивно, це є моя особиста думка. Тому на сьогоднішній день такої програми в Данії, щоб приїхати і купити дуже дешево будинок, і тут його відремонтувати і жити, її немає. Звичайно, є просто дешеві погані будинки, які ви можете купити дешево, але тут треба зважити все добре, тому що навіть якщо за 20-30 тисяч євро десь в забитому селі ви можете тут купити старенький занедбаний будинок, то подумайте про те, що в Данії дуже висока оплата праці для всіх. І це буде означати, що відремонтувати цей будинок вам буде в рази дорожче, ніж відремонтувати його в Італії чи в тій самій Японії. Хоча всі кажуть, що Японія дуже дорога країна, то вона не така дорога, як Данія. І там оплата праці погодинна, вона нижча, ніж в Данії. Тому відремонтувати будинок навіть в Японії буде дешевше, ніж в Данії. Я це вже перевіряла, тому що я маю собі якісь такі плани на Японію. Тому, якщо ви от зараз десь живете і ви собі мрієте про будиночок в Європі, і вам хочеться кудись переїхати, я не думаю, що в такому розкладі Данія вас зацікавить. Вас Данія зацікавить сюди переїхати тільки якщо ви хочете тут працювати, ну або якщо ви дуже любите Данію. А якщо ви просто хочете жити в якійсь країні Європи, вам не важливо де, ви просто, наприклад, працюєте онлайн, да, ви айтішник, ви там найняті в якійсь компанії на Кіпрі, да, ви робите свою роботу онлайн, вам платять там, не знаю, 3-4 тисячі доларів, І вам все рівно де жити, ви собі готові переїхати в ту країну, де можна купити дешеве житло, його відремонтувати, отримати візу і жити. То навіть в цьому випадку Данія не буде вам цікава, тому що ви, якщо тут живете, ви мусите і податки тут тоді платити. І це буде означати, що в Данії податки високі, на все ціни високі, на ремонт ціни високі, також податок на нерухомість буде вам високий, тому що коли ви відремонтуєте житло, будуть робити переоцінку і податок на нього виросте. Тобто не цікаво, з цієї сторони жити в Данії не цікаво, якщо ви не працюєте, не отримуєте данську зарплатню. Жити в Данії і мати будинок цікаво тільки, якщо ви можете працювати на якусь датську компанію і отримувати датську зарплатню, яка буде, скоріш за все, вища, чим та, яку ви отримуєте, наприклад, якщо ви працюєте десь онлайн на польську компанію. Так що, з однієї сторони, сумно, що за 1 євро ви в Данії житло не купите, і за 1000 євро ви теж в Данії житло не купите, але добре, що є країни, в яких можна це зробити більш реалістично і куди теж можна поїхати. Якщо вам цікаво було, що я розповіла, то пошукайте в інтернеті, якщо там Італія чи Японія вас цікавить, і ви знайдете купу блогерів, купу відео про це, і, можливо, ви для себе придивитесь якийсь такий будиночок і зможете, наприклад, переїхати в Італію. На моєму каналі ви знайдете багато інформативних відео про Данію. Я створила плейліст, який назвала «Життя в Данії», там вже більше 100 відео назбиралось в мене. Я залишаю посилання на цей плейліст ось тут. Будь ласка, дивіться, можливо, вас зацікавлять інші теми про Данію. Дякую вам за увагу і побачу вас в наступному відео. Па-па!
Try to live without the borders. Tried so hard to be fearless at times, and I didn't know.